Коли ми познайомилися 10,5 років тому, Андрій вже був суперзіркою номер один, недосяжним і так далі, а я тільки починала щось робити. І великою мірою він був моїм головним вчителем. Тобто я вчепилась в нього просто як в фахівця і запитувала в нього про все.
А я-то думав, що вона вчепилась в мене як в чоловіка. А, так це все було заради консалтингу. Знаєте, як обидно?
Він придумав назву gres todorchuk. Він же сказав, чому у вас агенція називається «Чортіяк». Вона має називатися там вашими іменами. Він подарував нам візуальний стиль для агенції, який зробив Віталік Парфільєв, топовий шеф-дизайнер просто, ну, неймовірного таланту.
Наш шеф-дизайнер майже 20 років.
Він давав мені дуже багато порад, і він завжди був поруч зі мною, ну, в моменти там запусків найбільших проєктів, там, умовно кажучи, мені здається, ти голосно дуже ріжеш.
Мені теж так здається, я просто починаю.
А не можна не голосно різати.
<laughs> Ні, ну знаєш, ну-ка...
Воно ріжеться, як воно ріжеться.
Ні-ні-ні, це задає ритм твоїй розмові, знаєш.
<laughs> Добре. І він дуже-дуже-дуже завжди мене підтримував. Але коли я пішла працювати в United 24 в 22-му році, ну я фактично зникла взагалі з родини, мене не було інколи там 36 днів, такі у мене були відрядження. Да? Ну, типу, ну, фактично я не жила зі своєю родиною до липня 24-го року, коли моя робота в United 24 завершилася, і ми створили з Юлією Соловей Ukraine Wow.
Та це жах.
В ці моменти Андрій вже почав сприймати мою... Треба... Чик-чик. Андрій почав сприймати мою роботу як свого особистого ворога. І атакувати його, тому що, ну, фактично робота повністю забрала мене з родини.
Після цього, після United, так?
Тобто це не був якийсь паритет, це не було там 50 на 50 час, чи 40 на 60, чи мене просто не було. І так було постійно.
А у Андрія теж трішки роботи є. Теж трішки роботи.
Буквально трошечки, да.
І коли в мене тут трішки дітей, а тут ще трішки роботи, а тут ще інша робота, то у Андрія вже буває.
Одним словом, це завжди вибір, який ти робиш, і домовленості, яких ти маєш досягти всередині своєї родини, тому що, не маючи цієї підтримки, звісно, неможливо рухатися вперед на такій швидкості, як я рухаюсь, наприклад, просто абсолютно неможливо.
Буває.